Вітаю вас, шановні глядачі, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів. Ви мене також просили подивитися на циганській колоді карт, чи немає загроз наступу на Київ з дванадцятого по п'ятнадцяте березня. Тому що десь така ситу... інформація пройшла, не, не, не зрозуміло з які, яких джерел, але хтось пише про наступ на Київ. Давайте я гляну конкретно на березень. Чи взагалі є загрози наступу на Київ? Тому що мені декілька людей про це написало, і люди переживають, нервуються. Окей, добре, давайте подивлюся, що мені карти показують. Я, звичайно, не Господь Бог, щоб на сто відсотків стверджувати, самі це прекрасно розумієте, але, тим не менш, якусь свою оцінку ситуації я можу дати. Карта служанки, карта служниці падає, карта злодія, сепаратизм. Далі, карта тюрми, безвихідні ситуації, карта смерті. Трошки тяжкі карти, чесно кажучи, ну це більше пов'язано з повітряними загрозами, янгол смерті летить в небі. На Таро давайте глянемо. Четвірка мечів, закриті дороги, десятка кубків і карта підвішеного. Ну, мені карти показують тюрму, закриті дороги, і мені карти показують четвірку мечів, закриті дороги. Можливо, якісь певні блокади чи провокації можуть створюватись. Багато негативних карт. Карта підвішеного, дванадцятий аркан, це теж не дуже позитивна карта. Я думаю, щось негативне в березні може статися в Києві. Таке от досить тяжке, якась дуже сильна провокація. Сказати, що це прямо наступ, я не можу. Я ніколи не говорю так категорично. Але до чогось воно все готується. Якщо ви відчуваєте небезпеку, прислухайтеся до голосу внутрішньої інтуїції. Не перекладайте відповідальність ні на кого за своє життя. Ваше життя залежить тільки від вас. Слухайте голос свого серця і своєї внутрішньої інтуїції. Воно вам підкаже, як вчинити правильно. Мені карти випали більше негативні. З семи карт, п'ять карт мають виражене негативне значення для Києва в березні дві тисячі двадцять четвертого року. Так що, ну, небезпеки є. Біля Києва досить великі на березень. Може статися якась дуже жорстка провокація. Але знову ж таки, ніхто за вас ваше життя не проживе, окрім вас самих. Навчіться брати відповідальність за своє життя. І тоді все буде добре. Я взяв відповідальність за своє життя, і в мене більш-менш ситуація зараз непогана. Не дивлячись на те, що деякі провокатори мене задалбують, але я їх блокую. І якісь старі збочинці до мене починають приставати в коментарях в Тіктоці. І там писати мені всяку фігню. Ну, не без того. Популярність, ну, публічність, скажімо так, накладає свої відбитки. Не треба було брити бороду. А то якісь старі педофіли активізувалися. Господи, прости. Куди дивиться поліція нравов? Бережіть себе, бажаю вам всього найкращого.